З миром Божим. Друзі, я запрошую вас до онлайн-конференції з вивченням Слова Божого. Якщо ми зараз в Україні і постійно знаходимося під постійними обстрілами, але натомість ми бачимо Божі чудеса та Божі дива. Якщо ви не належите до жодних християнських церков, напишіть нам у коментарі, і ми допоможемо вам приєднатися до християнської церкви, до духовного спілкування та молитов. Нехай Господь благословить вас, нехай Господь наповнить ваші серця силою пройти всі ці випробовування. Нехай Господь благословить кожного з вас на тому місці, де ви є. Напишіть нам обов'язково в коментарі, де ми допоможемо вам приєднатися до християнської церкви, приєднатися до Христа, де ви будете мати Божий захист, Боже благословення та Його благодать. Нехай Господь благословить вас. Амінь.